Величезний, величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції, знижки на період 1 та 2 вересня. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки, як завжди. Пральний порошок для автоматичного прання Expert Clean Persil вагою 2700 зі знижкою 40%. Так, ось цей порошок, якщо я не помиляюсь, да? Ні, це не той. Ось він. 2700 за ціною 275 гривень. 2700, 2700, правильно. Так, 275 гривень. Знижка 40%. І що повертається до нас кешбек. Всі засоби для очищення та миття в Єві зараз з кешбеком 80%. Кешбек нараховується одразу на вашу картку Єва Мозаїка, і вже на другий день можна використати цей кешбек. Давайте подивимось по черзі. Дивіться, ось цей дуже хороший Forte Plus, я завжди про нього говорю. А 750 мл від Sano 195 гривень. Містер Пропер — це також спрей. Об'єм тут 800 мл, 141 гривня. Ну і, звичайно, кешбек. Все з кешбеком 80%. Спрей Сіф антижир 500 мл, 84 гривні. Я заокруглюю ці копійки в більшу сторону для зручності. Гелікс антижир 500 грамів, 70 гривень. Ось такий Мілам гель для розчинення жиру, кіптяви та нагару 500 мл за 64 гривні. Зі знижкою Сіліт він дуже добре впорається вам із вапнявим камнем. 450 мл, вапняний наліт. Я давно купував і тільки він мені допоміг. Може, зараз є якісь інакші від накипу, від цього. Ну, ви зрозуміли. А 450 мл 80 гривень. Також в акції Сіф антиналіт спрей за ціною 84 гривні. Усім відомий Донат спрей, об'єм 1 літра. 1 літр. 94,50, ось цей антиналіт. І для акрилових ванн спрей для видалення вапна та іржі, також літровий за 84 гривні та 50 копійок. Зараз дуже хороша знижка на Кьонен, знижка 50% і кешбек 80%. Засіб для миття ванної кімнати спрей 500 мл за ціною 59 гривень. Також ось цей Сано удаляє ржавчину та видаляє наліт за ціною 219 гривень. А зверніть увагу, підвісні блоки також зі знижкою і з кешбеком 80%. Підвісні блоки Кьонен для унітазу 44 гривні.
Підвісні блоки Бреф 56 гривень. І ось такі делюкси по 60 гривень. Найбюджетніші будуть ось ці потрійні блоки для чищення унітазу підвісні. Тут 3 штуки за акційною ціною. Зверніть увагу, 90 гривень 3 штуки. Також в акції із кешбеком Domestos підвісний блок 3 штуки за 136 гривень. Дві штучки за 86 гривень. І один 49 гривень та 50 копійок. З кешбеком Фейрі для миття посуду літровий 129 гривень і 1,5-літровий за 159 гривень. Чим більше об'єм, тим дешевше. З кешбеком та зі знижкою Sarmix 450 мл 45 гривень. Засіб для миття посуду Донат літровий 84 гривні. І також ось такий Донат літровий, такий самісінький, просто перелити в свою тару за ціною 58 гривень та 50 копійок. Wash and Free 34 гривні, об'єм пів літра. І літровий Фейрі за ціною 69 гривень. Зверніть увагу, засоби для миття дитячого посуду також зі знижками і з кешбеком 80%. З кешбеком і зі знижкою Domestos 109 гривень літровий. Наступна акція на всі засоби для догляду за взуттям. З кешбеком 80%. Надаю вам інформацію, а є деякі позиції з жовтими цінниками акційними з кешбеком 80%, а деякі за регулярною ціною, але також з кешбеком 80%. Зараз діє акція в магазині Єва 1 та 2 вересня. Всі канцтовари 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте 2 і третій найдешевший вам буде у подарунок. Всі кухонні кошики 1 плюс 1 дорівнює 3, купуєте 2 і третій буде у подарунок. Але я щось тут на поличках нічого не бачу з кошиків. І наступна акція — кругла керамічна тарілка. Це вже акція була, пам'ятаєте, така чорно-сіра, здається. 1 плюс 1 дорівнює 3. Обідня така велика на 28 см діаметр. Купуєте 2 і третя буде в подарунок. Але я її тут також не бачу.
Наступна акція Nivea Men. Всі чоловічі спреї та кулькові антиперспіранти зі знижкою 30% від звичайної ціни. Зверніть увагу, Nivea спрей чоловіча 150 мл за 95 гривень. Є багато різних ароматів, також часто купую, непогано, мені подобається. І також зі знижкою чоловічі кулькові дезодоранти, антиперспіранти по 60 гривень. Також є великий вибір ароматів. Наступна акція, дуже хороша акція на всі вологі серветки, ну крім дитячих. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя буде вам у подарунок. Давайте розпочнемо із найменших. Найменші це ось ці від торгової марки Літо. Вони йдуть по 15 штук, 6 гривень 80 копійок. Вологі серветки Greenway є з різними ароматами, з різними навіть екстрактами. По 9 гривень, також 15 штук. Та серветки Instagood також 15 штук в упаковці за ціною 16 гривень, регулярна ціна. Вологі серветки Полісся 60 штук за ціною 18,80. Серветки Greenway лемонграс та м'ята 60 штук за ціною 33,80. І серветки антибактеріальні Greenway 100 штук в упаковці, а упаковка йде з клапаном за ціною 45 гривень. Також зі знижкою рушники Instagood в упаковці 24 штуки 32 гривні. Серветки Instagood 60 штук, вологі 36 гривень. Та серветки Instagood 100 штук, упаковка йде із клапаном 56 гривень. 1 та 2 вересня всі паперові рушники із кешбеком 80%. Є деякі позиції з жовтим акційним цінником. Паперовий рушник Greenway – це тришаровий, 175 відривів зі знижкою майже 53 гривні. Рушник паперовий від торгової марки Літо. Це він, мабуть, двошаровий, якщо я не помиляюсь. 150 відривів за ціною 44 гривні. Та рушники Літо двошарові, тут 130 штук і вони за 38 гривень.
Двошарові рушники літо. Дві штуки в наборі за 40 гривень. Дуже хороша акція. За 40 гривень зі знижкою ще й вам нарахують кешбек 80%. Наступна акція на жіночі колготи Vivien Petit та панчохи 20 день, а зі знижкою 50% від звичайної ціни. Так, усі 20 день на акції зі знижкою 50%, класичні шортиками 83 гривні. Елегантні, без шортиків 149. Так, підтримуючи шортиками 110 гривень. Занижена талія без шортиків також в акції зі знижкою 50%, 110 гривень. Так, це 10 день, вибачаюсь. Де тут наші... Ну, загалом я вам дав інформацію зі знижкою 20 день панчохи, Vivien Petit та колготи. Acme Color, вся крем-фарба для волосся Avena, Avena Naturals 1 дорівнює 2. Купуєте одну і друга вам буде у подарунок. Тобто дві за ціною однієї. Акційна ціна зараз 65 гривень та 50 копійок. Кольори на вибір. Наступна акція – кешбек на всі професійні засоби для догляду за волоссям торгової марки Estima. Тобто всі шампуні, маски, кондиціонери, філери для волосся. Зі знижкою, тому що жовта ціна і ще й кешбек 80%. Якщо ваша це улюблена фірма, можете навіть взяти на потім, на майбутнє, тому що дуже хороша акція, акційні цінники і кешбек 80%. Літрова маска 329 гривень. Шампунь 500 мл 229 гривень. І також зі знижкою усі двофазні спреї цієї марки. А ще можна спробувати ось такий пробничок, він коштує 40 гривень зараз. Тут маска Estima, глибоке зволоження. Якщо вам сподобається, то потім можна придбати повну версію. І не забудьте за акцію, яка триває від торгової марки TRESemmé. Купуєте будь-які два засоби від торгової марки TRESemmé. До речі, вони зараз зі знижкою. Кондиціонери 160 гривень та шампуні 145 гривень. Купуєте два і отримаєте у подарунок парасолю. Дуже хороша акція. Так, я не показував, можливо, не помітив, з'явилися ось такі тонуючі, як сказати, тонуючі засоби для волосся від торгової марки Palette 159 гривень, об'єм 150 мл. Ну і, звичайно ж, парфумерія зі знижкою більше, ніж 50% завжди в магазині Єва. На вибір туалетні води, парфумовані, жіночі та чоловічі.
На косметику Glambi, вся декоративна косметика, а зараз акція 1 дорівнює 2. Тобто купуєте 2, найдешевший в чеку, другий вам буде у подарунок. Дуже багато акційних знижок, бачу, товари також зі знижкою більше ніж 50%. І не забудьте, що триває акція, можна отримати подарунок на вибір, заколку або брелок, гаманець для дріб'язку або для навушників, купивши продукцію Glambi на суму від 269 гривень. Патрісія Лідо також бачу з кешбеком сьогодні. Вся декоративна косметика з кешбеком 80%. Знижки більше ніж 50%. На це також зверніть увагу. І також ця акція, вже бачите, трішки інакша, то було 2 дорівнює 4. Першого та другого вся декоративна косметика для маленьких принцесок, я говорю, Хані Бані зі знижками та з кешбеком 80%. До речі, дуже гарно також орієнтуватися. А були раніше цінники тут, бачите, чи може на деяких є, залишились. Немає тут. Це в іншій Аврорі я знімав, а цінники всі були на кожному товарі. А тут треба вже дивитися цінник або ж скануєте на сканері. Ось, бачите, ось такі були наклеєні наклеєчки, але не на всьому товарі є. Ну, ви зрозуміли, можна придбати косметику для вашої принцеси, щоб вона не користувалась вашою. Ось, бачите, хороша знижка 40 гривень, ще й буде вам кешбек нарахований. І малеча буде задоволена. <laughs> І ви будете спокійні, що косметика ваша на місці. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.